У сусідів зверху розгавкались собаки, бо вони відчувають, що зараз буде не просто епічний, а я б сказав прямо потужний бій на цьому французькому танчику AMX M4 54. Не прочитаю правильно, Edge Crusher грає на ньому, і весь цей бій ми зараз будемо з тобою спостерігати. Мене звати Юрко, я вітаю тебе на моєму ігровому каналі. І давай будемо насолоджуватись, як цей французький захисник на карті Париж накидає просто величезну купу дамагу. І мені більше сподобалась не кількість, а просто як він б'є. Хоча 11 300 дамагу не кожен гравець не в кожному бою накидає. Перший постріл залітав Е-75 на 558, але ж пожежа, він догорить, наскільки зараз подивимося, на майже 800. На майже 800 згорів Е-75 і одразу починає продовжувати роздавати. Роздає свої преміумні бронебійні снаряди, бо тут досить, досить тверді хлопці зібрались. Але ж це француз, в нього такі потужні подачі, наче боксер, який прийшов у садок. Бідний Е-75 знову таки отримує. Я думаю, що грати йому залишилось недовго, а ми давай подивимося, що взагалі відбувається. Так, Е-75 набридло йому грати, він пішов далі. У нас бій з восьмими рівнями, але не можна сказати, що тут все так легко, бо противники є, он Канзік цей стріляє з кущів, там всі стоять, і тут залітає на 561, десь, по-моєму, в середню частину взагалі об'єкта 430 залетіло. А от є такий самий конкурент до нашого танчика, і він досить небезпечний. Не пройшло ще... А, 3 хвилини пройшло, а вже 4300 накидав. 4300 і на майже 1500 заблокованого. Як він б'є? Так, дивимося, дивимося, поки що все більш-менш, хоча рахунок 1-3. 1-3, і це недобре. Тут не поспішає наш герой, чого йому вилазити, він великий броньований, він чекає, доки вилізуть на нього, тут поспішив. Трошечки поспішив, не дочекався, доки виїде щека, і дав борт, а там не пробито. Не пробито, можна було трошки нижче спробувати дати, борт зрикошетив. Ну нічого, поки що 2-3, намагається якось виїхати. Отут, бачиш, ворог його піймав на тому, що я сказав, але і сам отримав. Якби не довертав так сильно борта, то, може би не отримав. Вже 5000. 5000 з 11 накидано і в щоку башти залітає. Плюхи по 400, 600, ну да, там середнє десь 500.
Але так боляче, такий ще звук смачний, так дигж, дигж. Якщо врубити на колонках та ще з гарним сабвуфером, то буде взагалі чудово. Але, на жаль, я людина сімейна, не можу собі того дозволити, того маю сидіти тихенько в своїй кімнаті і не виходити. Так, жарти жартами, тут 430-й отримує просто в башту, але ламає нам боєукладку своїм пострілом нещасним. Що в нас забрало ремкомплект? Це поки що не драматично, але потім трошки це скажеться на нашому герої. 6000 накидав Edge Crusher. І він молодець. А от червоно, хоча він не агресує, а тут же, напевно, трошки би треба було б. Бо ініціатива за супротивниками, поки ми тут топчемось. Ну, в цілому ще можна не поспішати, 3-5 не такий вже і великий рахунок. Можна поспостерігати за мальовничими краєвидами Парижа епохи Другої світової війни, за архітектурою, яку так дбайливо відновлювали розробники цієї гри. До чого не можна доколупатися, так це до візуальних ефектів. Достатньо все гарно виглядає. Ще б мені от такенну відеокарту, щоб тут кожна дрібничка була в 4К, то було б взагалі супер. Але маємо, що маємо. Їде наш герой, на стрілі вже 7000 дав, але отримав від Льови. Він там збоку виліз так нахабно. І зараз буде отримувати по обличчю. На. Просто ромбує наш герой, і досить важко пробити цей танк за рахунок того, що в нього скоси на броні скрізь. А якщо ще маневрувати, то просто важко поцілити. Тут, по-моєму, десь в дуло попав, або в маску кудись залетіло, туди тому і не пробив, бо ВЛД наче мав пробивати. Прикольний танчик, я от собі маю, так би мовити, на олівці СТБ-1, ФВ-4005, хочу вже подивитись, що воно таке. І оцей танчик. З тих, що хоч... Знову нам ламають боєукладку, то про що я казав, ремкомплекту в нас немає. І тепер у нас зарядка стала в 2 рази довшою, що не прикольно. Що не прикольно, особливо коли ти важкі танки маєш їхати стрілятись. Але все ж таки стріляти ми можемо. 3 фраги вже зроблено, 8200 настріляв, 3300 натанкував. Це вже досить гарні цифри, але попереду буде ще, бо це рекордний бій, рекордний по дамагу. За останній час на євросервері, ну на цьому танку багато рекордних боїв, але чом би не подивитись саме цей. Той самий Льова досить живий, 9-10, 9-11 не на нашу користь. І тут вже треба обережно відіграти, бо і в нас і ХП небагато, і вороги можуть зайти з різних сторін.
Так, давай-ка трошки я прискорю, бо тут такі собі маневри будуть не найцікавіші. Нема куди поспішати, ось відремонтували БК. І тепер можна щось робити. Ніхто ніде не виїжджає, червоненькі не поспішають також, бо вони хоч і мають чисельну перевагу і перевагу по хпшкам, але я так розумію, вони, як завжди, бояться. Так, правильно ж в мене все правильно. Все правильно в мене, в нашого героя, він прямує на базу. І там два ворожих червоненьких танчика проти чотирьох наших. Я так розумію, шансів в них небагато, але М60 щось дуже сильно потерпає, я так розумію, зараз має загинути. Так і відбувається. Забирають його червоненькі, і тепер там аж три їх. Три їх і три нас, треба щось робити. Леопард отримує просто по обличчю, бо в нього там броні. Німецькі інженери не завезли. <laughs> Сказали, не надо, ніхт. От. Кунзік ховається за трупом. Та й наш герой не поспішає. Тут можна отримати ще ззаду, десь там Рейн Метал Борсік має бути. Але він щось теж не поспішає. Тут 430 підставляє просто НЛД. Чого він такий наївний, хто його знає. Йому треба, єдине, що він може зробити, це або зближатися, щоб отримати перевагу, або взагалі десь від огляду втікти. Хоча в нього також огляд базовий не дуже гарний. Вон Борсік їде ззаду. Тут не пробиває 430-го, той може дати. Так, навіть ББшкою зарядив, навіть не кумулятивом. 9,5 накидав, але в нього 8 секунд КД, намагається втікти, але не встигає. Тут не вистачає трошки, 75 хп не вистачає, хоча 638 пройшло. Тобто, можна сказати, максимальна альфа. 430 знову нас не пробиває. Що ж таке життя? Тим часом борщик, він фуловий, наш герой зарядився фугасами. Вон полетіли шарики такі гарненькі, синенькі, червоненькі, біленькі. Все як треба, і борщ забирає куньзе панцира. І тут трошки так хочеться і жахнуть, але борщ може з одного пострілу нас забрати, навіть якщо в нього не велика бабаха, та що поменше частіше гепає, вона якраз може на 550 дати, навіть на 500, ну там, якщо альфа піде, то навіть більше тут не залітає, не встигає вицілити. І зараз міг би отримувати, але борщ щось не поспішає взагалі, він якийсь дуже повільний. А отут дуже на тоненького залетіло, він відкатувався назад, кинув там от стілечки. От стілечки було місця.
Вже 10 800 накидав і має вже забрати цього борща, бо він щось не хоче зовсім грати. Просто не хоче, або не вміє, або й те і інше. Не поспішає наш танчик. 6 він зробив вже фрагів, він же воїн, він тут всіх побив. Але ж ніхто не хоче в такій ситуації програти, ну погодься. Того він робить хибний маневр. Маневр хибного маневру. <laughs> Тобто він спочатку наче мав би їхати, потім не поїхав. Що борщ подумав, що він поїхав, а він не поїхав. Ну, коротше, ти зрозумів. Така фігня, малята. Так, і отут борщ знову виїхав і все, 11 319 дамагу було настріляно. Давай одразу перейдемо до результатів. Вони в нас чудові і різнокольорові. Ось оцей бій. 11 319 майстер. Тут купа медальок всяких різних і стальна стіна, бо 4220 він натанчив. А це більше, ніж його ХП майже в півтора рази. Круто, круто відіграв, 22 пробиття з 26 пострілів, просто надавав всім по печінкам. Мені дуже сподобався цей бій, я кажу дякую Edge Crusher і тобі за те, що ти додивився цей ролик до кінця і протиснув свій лайк і підписався на канал Юрко, бо саме там чудові і епічні відео, в яких я тебе і зустріну наступного разу. Всього найкращого і удачі в танкових боях!